Блаженна Марто, я звертаюся до тебе. З дитинства була близько ти до Бога. Прошу тебе, нехай в житті моєму до нього приведе мене дорога. Ти у 15 вже відчула поклик служити Господу і ближньому в потребі. І так, лікуючи, ти жертву Богу склала, і в 30 Він призвав тебе до себе. Твоє життя було наповнене любов'ю і співчуттям до кожного в стражданні. Ти лікувала їх своєю добротою. Вести до Бога всіх було твоїм бажанням. Тепер у Снятині паломництва до тебе, бо знають всі, там Божих ласк джерельце, і ти молитви наші занесеш до неба, все випросиш для тих, хто щирий серцем. Блаженна Марто, хочу я від тебе навчитись ближньому служити без вагання. Почуй мої молитви, о блаженна, взнеси до Господа усі мої прохання.